Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний вентилятор. Цей портативний вентилятор із потужною батареєю на десять тисяч міліампер годин забезпечує довготривалу роботу без підключення до мережі. Ідеально підходить для дому, офісу, подорожей, кемпінгу та активного відпочинку. Він має чотири рівні швидкості, дозволяючи налаштувати інтенсивність повітряного потоку відповідно до ваших потреб. Завдяки універсальному кріпленню його можна розміщувати на столі, кріпити до ліжка, полиці чи навіть використовувати як стельовий вентилятор.